Протягом 23-24 січня рятувальники першої державної пожежно-рятувальної частини двічі визволяли людей з крижаної купелі. 23 січня о 17:22 до оперативно-диспетчерської служби управління ДСНС України у Тернопільській області надійшов виклик з проханням про допомогу. Відповідно до оперативної інформації, на Тернопільському ставі людина провалилася під лід. За мить на виклик прибув підрозділ Державної служби України з надзвичайних ситуацій. На відстані близько 50 метрів від берега, над поверхнею криги виднілася голова та частина тулуба людини, що трималася руками за край криги та кликала про допомогу. У спеціальних рятувальних костюмах за допомогою рятувального катамарану, проламуючи веслами кригу, працівники ДСНС дісталися до потерпілого, визволили його з крижаної купелі та негайно доправили до берега, де вже очікувала карета швидкої. 64-літнього тернополянина з діагнозом загальне переохолодження шпиталізовано до лікувального закладу. Обставини події встановлюються.
За допомогою спеціального костюму та рятувального катамарана значить, добралися до потерпілого методом проламування криги веслами і врятували потерпілого. Передали його після того, як витягнули його на берег, передали його представникам швидкої допомоги.
Чергове повідомлення про загрозу втоплення чоловіка, який провалився під лід Тернопільського ставу, надійшло на екстрений номер 101 24 січня о 7:57. Вже через 3 хвилини на виклик прибули рятувальники. Потерпілий знаходився в крижаній воді на відстані близько 30 метрів від берега. На момент прибуття підрозділу ДСНС його вже намагався самотужки врятувати 54-літній тернополянин, що став випадковим свідком події.
Нікого тут не було зразу, я сам не кинувся, але зразу хтось підніс пару драбин. Я по драбинах поліз його, подав йому руку, витягнув його на драбини, і тут вже приїхала МЧС. І вже дотягнули його сюди до цього.
Рятувальники негайно кинулися на допомогу. Вони вивільнили людину з крижаного полону, доправили до берега та надали першу допомогу. І хоча чоловік зазнав значного переохолодження, адже температура повітря сягала поділки 15 градусів нижче нуля, від подальшої госпіталізації він категорично відмовився. На щастя, завдяки своєчасному втручанню випадкових свідків події та оперативності працівників Держслужби України з надзвичайних ситуацій людину вдалося врятувати. Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області закликає всіх громадян і особливо рибалок бути дуже уважними та обережними під час знаходження на льоду. З початку 2014 року на Тернопільщині виникло 47 пожеж. У полум'ї загинуло 7 осіб, в переважній більшості винуватці лиха самі люди. Адже нехтування елементарними правилами пожежної безпеки у підсумку призводить до непоправного лиха.
Найбільше занепокоєння викликають так звані групи ризику – багатодітні, малозабезпечені та соціально неблагополучні сім'ї, одинокі перестарілі, громадяни, схильні до зловживання алкоголем та особи без певного місця проживання. З метою профілактики виникнення пожеж та загибелі на них людей в житловому секторі здійснюються комісійні відпрацювання населених пунктів з відвідуванням зазначених категорій громадян. 21 січня працівниками управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Тернопільської області спільно з представниками МВС, соціальних служб, комунальних установ та місцевих органів виконавчої влади проведено відпрацювання села Великі Гаї Тернопільського району. Майже увесь день рейдові групи проводили з мешканцями домоволодінь профілактичні бесіди, роз'яснювали вимог правил пожежної безпеки в побуті. Фахівці інструктували громадян з питань експлуатації електронагрівальних приладів, електромережі, приладів пічного опалення тощо, роздавали тематичні пам'ятки і листівки попереджувального змісту на протипожежну тематику та надавали практичну допомогу. В переважній більшості селяни охоче спілкувалися з фахівцями та уважно прислухалися до їх порад. Також цього дня рятувальники завітали до Великогаївської загальноосвітньої школи та дошкільного закладу села. З дітьми вони провели профілактичні бесіди на тему недопущення виникнення пожеж внаслідок необережного поводження з вогнем. У школі для учнів продемонстрували навчальні відеофільми та провели навчально-рятувальну евакуацію в разі виникнення пожежі. Також працівники ДСНС оглянули стан пожежної безпеки в навчальному закладі, звернувши особливу увагу на стан шляхів евакуації та наявність первинних засобів пожежогасіння. Такі заходи для нашої області є традиційними. Вони проводяться з метою запобігання виникнення пожеж в помешканнях жителів краю та будуть проводитись і надалі. Адже, як показує практика, найефективнішим способом впливу на свідомість та вчинки людей є особисте спілкування. Громадяни, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Пам'ятайте, що ваше життя та здоров'я залежать у першу чергу від вас самих. 16 січня Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області під головуванням директора Департаменту організації заходів цивільного захисту Державної служби України з надзвичайних ситуацій генерал-майора служби цивільного захисту Василя Стоєцького відбулися збори з підбиття підсумків роботи у сфері цивільного захисту Тернопільщини за 2013 рік. У їх роботі взяли участь перший заступник голови Тернопільської обласної державної адміністрації, голова обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Микола Головач, начальник управління з питань цивільного захисту населення Тернопільської обласної державної адміністрації Василь Майка, начальник управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області генерал-майор служби цивільного захисту Євген Лукавий, начальники районних відділів та секторів, інші запрошені. Перед початком наради гості управління ознайомились з пожежно-рятувальною технікою та спеціальним обладнанням, яке є на озброєнні рятувальників. Їм також продемонстрували відеофільм про діяльність підрозділів ДСНС області. Микола Головач нагородив грамотами Тернопільської обласної державної адміністрації переможців огляду конкурсу на краще утримання пожежних депо та пожежної техніки серед підрозділів місцевої пожежної охорони, відзначивши важливу роль місцевих пожежних команд у захисті населених пунктів області від пожеж та інших надзвичайних ситуацій. Відкриваючи нараду, він узагальнив стан роботи Тернопільської обласної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту у 2013 році.
За підсумками реальних дій щодо організації і забезпечення захисту населення і території від надзвичайних ситуацій, виконання розпорядження голови обласної адміністрації, вказівок начальника цивільного захисту області за 2013 рік в кращу сторону слід відмітити ланки Тернопільської підсистеми цивільного захисту Зборівську, Бережанську та Підволочиську, служби цивільного захисту, протипаводкову, охорони громадського порядку, гідрометеорологічну, підрозділів управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в області. Характерними недоліками для всіх органів управління цивільного захисту є, це, як я говорив, низький стан матеріально-технічного забезпечення служб цивільного захисту в області, недостатнє фінансування, недостатнє здійснення заходів з поповнення матеріальних резервів, незадовільне проведення технічної інвентаризації захисних споруд, незабезпечення в повній мірі оповіщення населення в зоні можливого підтоплення рікою Дністер, особливо це стосується населення, яке проживає в сільській місцевості, невирішення питання щодо реформування рятувально-водолазної служби, скорочення місцевих пожежних команд.
Очільник рятувальників, генерал-майор служби цивільного захисту Євген Лукавий доповів про стан цивільного захисту та реагування підрозділів управління на надзвичайні ситуації впродовж минулого року.
Упродовж 2013 року управлінням та підпорядкованими підрозділами вживали заходи, спрямовані на забезпечення належного захисту населення і території області від надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру, запобігання та ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій різноманітного характеру, мінімізацію їх наслідків, подальшого розвитку та вдосконалення матеріально-технічної бази нашої служби. Завдання, покладені на територіальні органи управління щодо реалізації державної політики у сфері цивільного захисту та техногенної безпеки, в цілому виконані.
Він також подякував керівництву Державної служби України з надзвичайних ситуацій, обласній владі, органам місцевого самоврядування за плідну співпрацю та безпосередню участь у розбудові та вдосконаленні оперативно-рятувальної служби області. Особливу подяку генерал висловив особовому складу управління та підпорядкованих підрозділів за високий професіоналізм та сумлінне виконання своїх службових обов'язків. Підводячи підсумки зборів, директор департаменту організації заходів цивільного захисту, генерал-майор служби цивільного захисту Василь Стоєцький відзначив оперативність і професійність дій пожежно-рятувальних підрозділів області, високо оцінивши роботу управління ДСНС у 2013 році.
Я хочу сказати, що в цілому Державна служба надзвичайних ситуацій по підсумкам 2013 року має досить непогані показники. У нас знижено на 34% кількість надзвичайних ситуацій. У нас не допущено масштабних надзвичайних ситуацій у 2013 році. І мені приємно відмітити, що якраз з цієї обойми не випадає Тернопільська область, то вона має також зниження і кількості пожеж, і зниження також надзвичайних ситуацій, які відбулися в 2013 році.
Хочу відмітити, що досить оперативно реагувала на пожежі техніка і оперативні рятувальні підрозділи в Тернопільській області в минулому році. Середній час прибуття до місця пожежі 6,4 хвилини. Це один із найкращих показників в цілому по Україні і досить хороші показники середнього часу ліквідації пожеж. Це також позитивно оцінює роботу Тернопільської області в 2013 році. Але хочу зауважити, сьогодні ми розглядали на підведенні підсумків такі актуальні, такі більш глобальні питання – це фінансування місцевих програм цивільного захисту. Вони практично у 2013 році не фінансувалися, і ми досить гостро сьогодні про це говорили на рівні голови комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і голів комісії районних по даному напрямку, що це перше, що необхідно поправити в 2014 році. Ми говорили про те, що у нас необхідно підвищити обсяги фінансового резерву, він нижчий, ніж по Україні. Ми говорили про те, що необхідно і матеріальний резерв відповідним чином поповнити. Все це, над чим необхідно працювати в слідуючому році і покращити ці позиції для того, щоб область в 2014 році працювала краще, ніж у 2013 році. В цілому задачі Державною службою, територіальним підрозділом, територіальною підсистемою в 2013 році були виконані, зреагували і на упередження, зреагували і на надзвичайні події щодо повеневої ситуації, щодо пожежнебезпечного періоду, щодо підготовки до зими. І про це ми сьогодні говорили з позитивного боку.
Підведення підсумків за 2013 рік також відбулись і у всіх пожежно-рятувальних підрозділах Тернопільщини. У їх роботі взяли участь керівництво, особовий склад та керівники місцевих органів влади. 21 січня проаналізували діяльність за минулий рік і в навчально-методичному центрі безпеки життєдіяльності Тернопільської області. Присутній на заході начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій генерал-майор служби цивільного захисту Євген Лукавий наголосив на важливості популяризації здорового і безпечного способу життя, формування культури безпечної життєдіяльності, свідомого і відповідального ставлення до питань особистої та колективної безпеки, популяризації професії рятувальника, привернення уваги громадськості до створення безпечного середовища в регіоні.
Хрещення Господнє – третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу, яке православні і греко-католики відзначають 19 січня. У цей день віруючі відзначають Хрещення Господнє – одне з найбільших християнських свят. Аби не трапилось неприємних і непередбачуваних ситуацій під час проведення водохресного обряду, в місцях масового проведення заходів водохреща працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій виставили тимчасові пости з відповідним оснащенням для порятунку людей на воді. Цьогоріч в урочистих заходах з нагоди освячення води та свята Богоявлення Господнього на набережній Тернопільського ставу зібрались представники християнських конфесій, жителі та гості міста. Усіх об'єднала спільна молитва. Після відправи усі бажаючі змогли безпечно зануритись у цілющу крижану йорданську воду. Колядками, щедрівками та святковими віншуваннями з різдвяними святами 20 січня рятувальників привітали учасники Народного художнього театру «Дивосвіт» Тернопільської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 22. Янголи, пастушки, козаки, три царі зі сходу, жид Мошко з Сурою, навіть князь Володимир та княгиня Ольга завітали цього дня до управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області. Юні артисти своїм театралізованим дійством, різдвяним вертепом, відображали на сцені одвічну боротьбу добра зі злом. Їх щирі, добрі слова несли всім тепло і радість. Глядачі радо зустріли талановитих дітей та після завершення дійства подарували їм бурхливі оплески. На завершення різдвяного свята рятувальники разом з дітьми виконали коляду «Нова радість стала». Очільник пожежно-рятувальної служби області Євген Лукавий подякував гостям за неповторну атмосферу свята та чудовий вертеп.